Українці масово виїжджають з Польщі в інші країни. І остання статистика показує, що в Польщі хоче залишитися вдвічі менше українців. На даний момент по тимчасовому захисті в Польщі перебуває сімсот п'ятдесят тисяч українців, коли в попередньому році в грудні було близько одного мільйона. І це величезний мінус для Польщі, тому що українці за попередній двадцять третій рік заплатили податки від самого доходу на суму близько семи мільярдів злотих. п'ятдесят відсотків українців, які перебувають у Польщі, не можуть однозначно прийняти рішення, чи повернуться в Україну. тридцять відсотків стверджують, що хочуть поїхати з Польщі в інші країни Є С. І близько дев'ятнадцять відсотків переконана, що залишиться в Польщі надовше. Також потрібно врахувати, що українці за кордоном українськими карточками витрачають близько двох мільярдів доларів в місяць. Дохід від українських біженців в рази більший, ніж сама допомога з польської сторони. Поставте плюс в коментарях, якщо ви погоджуєтесь. Основні затрати Польщі на українських біженців у двадцять третьому році становили близько чотирьох і дев'ять мільярдів злотих. Це включає